Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Помста за Тернопіль продовжується. Ніч у Росії розпочалася серією вибухів, що знищили одразу три великі казарми різних регіонів. За даними українських та західних джерел, удари були повторними по тих самих об'єктах, які вже зазнали ураження кілька днів тому. Сценарій був однаковим: нічна тиша, сонні військові, раптом вибухи та вогонь, який розповсюджувався надто швидко, аби дати шанс на порятунок. Пожежі тривали годинами і, за попередніми оцінками, загинули сотні російських військовослужбовців. Одночасно у повітряному просторі над Москвою почалася паніка. Російські ресурси повідомили про понад 380 безпілотників, серед яких зафіксовано реактивні модифікації, які вперше з'явилися на озброєнні України. За непідтвердженими даними, мова йде про нову систему «Паляниця», яка має змогу не лише долати ППО, але й одночасно координувати удари з невідомими ракетними комплексами. Ці ракети вперше вразили об'єкти у самій Москві, Санкт-Петербурзі та Воронежі. Зранку столичні морги були переповнені, офіційні дані не оприлюднювалися, але незалежні джерела стверджували, що лише за одну ніч загинуло понад 458 осіб. Серед них значна кількість офіцерів середньої та вищої ланки, що різко знизило керованість окремих підрозділів. Паралельно діяли диверсійні групи на території РФ. Було виведено з ладу 15 військових аеродромів, виключено електропостачання та 14 критичних важливих об'єктів, у тому числі підприємствах оборонно-промислового комплексу. Найбільш резонансними стали атаки на Пітерську та Московську ГЕС, які є ключовими елементами стратегічного кільця, що живить обидва мегаполіси. Внаслідок цього Москва і половина Санкт-Петербурга залишаються без електроенергії та зупинити всі великі військові заводи та виробництва. Додатково було завдано удару по каскаду ГЕС Пороги та Нива вдруге за 2 дні. Це призвело до серйозних пошкоджень дамб і створило ризики масштабних підтоплень. Кремль обмежилося короткими повідомленнями про технічні неспроможності, яке місцеві жителі масово викладали відео із зруйнованими турбінами та протоками води, що зносили техніку та споруди. Ця інформація з дипломатичних каналів. Ця атака стала прямою відповіддю на масові обстріли Полтави кілька днів тому. Українські командири відкрито попереджали, що у разі подальших ударів по цивільних містах Росія отримає систематичну відповідь по своїй стратегічній інфраструктурі. Цього разу погрози були виконані в повному обсязі. Патрушеву доповіли про події вже вранці. За інформацією, яку оприлюднили західні спецслужби, він наказав тимчасово утримуватися від атак на українську критичну інфраструктуру, розуміючи, що у відповідь може послідувати обвал всієї російської енергосистеми. Його апарат наразі зосередений на пошук винних у провал ППО та виявленні диверсійних каналів. Тим часом у Вашингтоні стало відомо, що на координаційному рівні операцію узгоджували з представниками адміністрації США. Сам Дональд Трамп, за даними джерела, санкціонував передачу Україні нових типів високоточної зброї, здатної завдавати ударів у глибокому тилу противника. Це стало можливим після того, як Москва на Алясці дозволила собі публічні образи та відмову від частини попередніх зобов'язань. Відсутність ударів по українських енергетичних вузлах протягом доби виглядала як непряме підтвердження того, що Кремль усвідомив нову реальність, а в цю гру можна грати вдвох і паритет у можливостях руйнування інфраструктури вже встановлено. Аналітика: масовані удари по російській території продемонстрували, що українські сили здатні проводити складні багатокомпонентні операції, які поєднують використання новітніх безпілотних систем, ракетних комплексів та диверсійних груп. Реакція Патрушева свідчить про розуміння в російському військово-політичному керівництві того, що продовження інфраструктурної війни може мати для РФ катастрофічні наслідки. Залучення США на рівні санкціонування нових систем озброєння відкриває для України новий етап протистояння, де тиск на Кремль здійснюватиметься одночасно на фронті, у тилу та в дипломатичній площині. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.